Всім привіт! Я недавно пройшов Metro. Ну, давай. Я недавно пройшов Metro Last Light. О, там Metro Last Light Redux. І хочу розказати вам сюжетку про цю гру. Ну, ми, коротше, граємо знову за нашого Артема. Артем, який цей в минулій частині підірвав, ну, я прийшов на кінцівку, яку підірвав станцію, ну, підірвав чорних, во. І тепер цей. Ну і тепер він згадує своє минуле, там, де він з своїми друзями ходили по станції, там щось дивилися. Потім вони знаходять. Вони ходять, типу, з безпечної зони, вони виходять на вулицю, Артем зі своїми друзями ось. Але він каже, що це неправильно, во, що, ну, то, що вони нам доповідають ось. Ну, він там згадує, що він з мамою <clears throat> їхав до ботанічного саду, він там цей, ну, пам'ятає, що було до катастрофи, ну, до того вибуху, який підірвав, самі знаєте що.
Ну, він там розказує, що цей, ну, що йому, типу, було добре жити, але відтоді цей. Ну, відтоді то все, що було, воно підірвалося, і вони вирішили втекти. І вони вирішили втекти всі в підземелля, всі в метро. Ось. Ну, і він розказує, що цей, що він не пам'ятає обличчя своєї матері, бо в нього тільки лишився той день, коли він їхав в ботанічний сад. Ось. Ну, він сказав, що він, ну, типу, ну, появилися чорні з боку ботанічного саду. Ну, він розказує про чорних, що вони мали велику силу, що вони були дуже високі, що вони були вищі за звичайну людину. І це, що вони були, ну, дуже, дуже страшні.
Ну і ми тепер зустрічаємо Артема, який вже виріс. І це на. Ну, Артема він сидить з друзями, просто відпочиває, а потім на них нападають чорні на. Ну і чорні роблять таку ілюзію, що, типу, вони нападають, ну, що там якісь тварини, чи або вони нападають на цього. Ну, на Артема, але він, коли їх не стріляє, він бачить, що це його друзі. Ну, потім його знаходять цей. Ну, його побратими і відправляють його цей. Ну, відправляють його досліджувати це. Досліджувати чорних, во. І там командир каже, що давайте вб'ємо чорних, чорні погані. Досліджувати це. Досліджувати чорних, во. І там командир каже, що Ну, нас відправляють, ми приходимо до штабу і нас відправляють з Анною, відправляють нас на гору, щоб, ну, так як я казав, щоб дослідити того чорного. Ну і разом з нашим другом Ханом. Ну і потім Ханна возмущається, що вона не вірить тому Хану, бо він якийсь божевільний, і цей, вона не хоче миритися з чорними. Ну і потім нас ловлять бандити і нас цей ув'язнюють в. Ну, ув'язнюють в в'язниці. Ось. Потім ми, звичайно, що ми тікаємо з в'язниці, тікаємо з нашим другом, ну, Вовою, чи як його там звати, коротше, ми тікаємо з в'язниці і продовжуємо просуватися далі по сюжету. Ну і цей, і ми тоді, ну, мені не треба до, нам треба достатися до вокзальної, але ми цей наш, ну, ми нашим другом пробираємося, і він нас зраджує.
І нас знову кидає в тюрму, Артема кидає в тюрму, і він звідти вибирається, потім він йде до цього. Ну, пробираємося з боєм до нашого основного місця. А потім ми пробираємося, ну, ми потім зустрічаємо нашого друга, він нам дає, ну, таку спеціальну машину, і ми в неї сідаємо і, ну, відстрілюємося від червоних. Ну, потім нас проводять до боліт. Ми там на болотах цей. Ну, ми там на болотах маємо заправити спеціальний. Ну, спеціальну бак маємо заправити, щоб до нас. Ну, щоб ми могли вилізти з тих боліт. Ну, таку вагонетку, можна сказати, заправити, і тоді вона нас відправить до слідуючої цілі, наступної цілі. Ну, тоді нас відправить до наступної нашої цілі. Ну, потім у нас нападають всякі ці. Ну, у нас перший бос монстр, такий великий, що. Ну, що він нас просто. Ну, ми пробираємося далі. Потім ми зустрічаємо ведмедя, якого ми так само проти цього боса виграємо. Потім ми доправляємося вже до. Ну, ми відправляємося вже до цей. Там, де ближче до нас. Ну, до своїх побратимів. І потім на нас нападає їхній, ну, їхній товариш нашої, цей, ну, нашої подружки ось.
І він там знищує все і тікає з нею. І ми пробираємося попри цього. Ну, пробираємося попри монстрів. Ми їх так само знищуємо. Ну, як знищуємо, ми від них тікаємо, б'ємося знову з великим босом. Потім ми проходимо далі. Ну, потім ми зустрічаємо діда, який дідом допомагає цей. Ну, поїхала далі по сюжету, і ми там, ну, сказав, що нам поможе, і ми там розстрілюємо поганців. Ну, потім ми потрапляємо в засідку там, де нас чекають якраз поганці, і вони нас зі всіх сторін розстрілюють, але ми зустрічаємо ще свого старого друга Павла. Во. Ну і ми його знищуємо і зустрічаємо ще одного друга чорного. Який чорний так само нам допомагає, ну, нам всякі здібності дає бачити крізь стіни, дає бачити крізь різні предмети і дає трохи, щоб ми могли давати якийсь damage, во, цим ворогам. Ну і ми подружуємо з чорним, потім зустрічаємося знову з нашими, і наші вже готуються на війну з червоними, бо вони на нас.
Ну, бо вони нас будуть нападати, ми плануємо для них засідку, але у нас все виходить трохи їх стримати. Але вони нас перемагають, можна сказати. І Артем в кінці гри він підриває цих, ну, підриває, як він називається. Ну, підриває цих злодіїв. Все, всім па-па, з вами був Блек. До зустрічі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ось такий короткий огляд був.